Це у нас третя частина іспиту Юлія. Ми робимо розворот з перехрестям з профспілковою. Звісно, я могла, але я постаю да, він, він не в курсі, можливо, що бачиш, що він повинен тебе почекати. Він проліз, тож не ризикуй ніколи. Так, да, зараз трамвайів немає, тому можу стояти. Я, я до чорної точки не помню за це. Щоб собі. Добре, добре, так. Подивляйся і зліва туди, куди ти будеш їхати. Там ти побачиш, можливо, машини, а можливо ще й людей. Ні, хай ще прийшли. Добре, сумніваєшся стій. А як трамвай під'їде, що будеш робити? О, ну, дивлячись по ситуації. Під'їде і буде тобі задінькати. Що, розікнеш? Так, так. Ну, я буду стояти, поки ну, не буде безпечно. Добре, правильно. Ти так, стоїш? І... Тоді вже буде попит да, на трамвай. Тіпі, да. Бо ти сюди заїхала, тоді, коли їх не було. Так буду зараз за синьою перелаштуватися. <звук> Щоб не ввести оман, що я туди добра, не хочу заїхати. Добре. І якби хтось виїжджав звідти, то розмазала б і після нього зайшла. Так. Ти вже це запам'ятала? Так, да, так, да, да. так. І немає машин. Добре. Далі. А... Та -а -а. Далі давай в напрямку головної і місце для зупиночки пошукаєш. Тай mm -hmm, да, головної це звісно, добре, але я вже тут направо не перевернуся. А зачем тобі в тебе маршрутка? Ну так, да, так. Ти можеш по лівій піти тут? <там> Та можу. Тоді йди. Чувачок з правої смуги може <поє> ліворуч піти тут? <поє> ну так, якщо там. Буде не може. Не а, чувачок з правої смуги, тільки ти зараз по двом смугах їдеш, ти все-таки перелаштувалась, виходить? А. Де? Да, не можна на перехресті перелаштувати. Можна. Тут суцільних ніяких а, не було. Суцільних. Не було ж суцільних? А. А просто тобі то не сильно вигідно було, але якщо тут прям нікого припаркованого немає, ну можна. А. Питання там з дзеркалом було, я вже не додивився, чи ти гарно дивилась, чи ні. Так, да, я дивилася. Добре, повірю на слово. Так, ну раз він так робить, напевно, так. Да? А На перехресті, та прямо поїдемо. Скоріше за все, треба мені перелаштуватися до більше... Блін, це правда дуже блідень, конечно. Я вмикала цей показ. Ну, ти вирішила, я так зрозумію, Прямо зараз перелаштуватися. То як вирішила, так і ввімкнула. Алі, зазвичай, тут або прямо на перехресті, або можу можуть попросити праворуч на перехресті. Ми поїдемо вже прямо. Сама історія з прилеглою. Зроби так, щоб ти зробила це після неї. О, блін, зроби, зроби, розтяни, розмаш, розмаш. Тепер тобі не треба дублювати да. покажік, зрозуміла? Ага. І якби звідти хтось виїжджав, ага. ти б його в оману не ввела. Ага. Зрозуміла, в чому твоя вигода? Ага. Ти не зобов'язана пірнути туди різко. Ага. Можеш розмазувати. Просто контролюй дзеркало. Дзеркало ти гарно контролюєш. І коли ти так розмазала і зайшла повністю вже після прилеглої, тобі не треба дублювати. Uh -huh. А то ти пірнеш перед нею, треба різко вимикати покащики. Uh -huh. uh -huh. А так, все, ти можеш вирівнятися і спокійно собі вимкнути. якщо звідти хтось буде вискакувати, він не подумає, що ти хочеш по твоїй траєкторії, uh -huh. він зрозуміє, що ти просто перелаштовуєшся, а не пірнаєш туди різко для того, щоб Бачила молодець. Хай Бог хвилина. Це найменше, що могло статися. На іспиті веселіше буде по-любому. Так, я 20 тримаю. До куди діє 20? А, до перехрестя. Оце перше перехрестя юридично, оце друге перехрестя да, юридично. Ну да, але все одно тут ці. Лежачі, право. Далі до перехрестя на перехресті поїдемо праворуч. Угу, Добре. Так, я тут можу трошки виїхати, але знову буде перешкоди і я десь буде микати і... Стоїть в. Б... Але да. ж наміри твої перелаштуватися. Да, вже, б, ти зрозуміла, про що да, я да, да. і 100 метрів до цього є, точно, так? Ага. Да? і життя ще стало мила, Боже. Зараз я за нею буду прилаштовуватися. Так дивлюся, дивлюся, маю встигнути до суцільної. Тут кому поступаєшся? Так, я тут. Ась всім euh, людям, і ті там з тої сторони будуть їхати, і... О Боже, я не входила. Буду... Так, якраз <різь> вони в мене прикривають. Я тут дивлюся людей. Та, що людина далеко, вона ще наважається моєю. І мені треба бути... Так, що? Я дивлюся, там, давай, давай. Так. Добре. Далі поїдемо в напрямку головної дороги. Значить, ти їдеш прямо? Кому так, поступаєшся? Трамваєм, він і людям. Добре. Так, мені тоді трамвай не подобається, хай приїде собі, і я після того поїду. Якщо в тебе немає попутнього, ти можеш на першій трамвайні заїхати за пішоходку? Можна. Зробиться. Може ж, так? Людей немає, да. так? Якщо ти видивилася, що в тебе попутного немає, то mm -hmm. ти можеш на перших на трамвайних почекати той okay. трамвай, зрозуміла? У нас це не помилка, якщо там? Нє, ні, ні. Так люди? Можна і так, і так. Mm -hmm. Добре, ми до перехрестя на перехресті праворуч. На перехресті праворуч. Добре. Так. Не щемись, зупинись, зупинись, нещимись. Дивись, тут полутора стоять, тут полутора.